Ой, ось тут акацієвий парк. Красиво вже цвіте акація. Такі аромати. Клас. Посилка від Василя Івановича. Отримала свої рослинки від Василя Івановича. Два дні йшли. Йшли з Виноградова. Ласочка, трояндочка. Трояндочка і клематис. Малюсенький. От, будь ласка, волога земля, клематіс Ліберті. Написано. Малесенький. Зараз ми тебе посадимо. Ой, хоч би не зламати. Не знаю, як ви, а я перед тим, як одягати звичайні рукавички, одягаю ще такі целофанові. Тому що руки потім не відмити. Так поверх. А я працюю із капроновими колготками, то мені потрібно, щоб ручки були чистенькі, м'якенькі. Так. Бур'янці. Цей клематіс, що я купила, малесенький. Треба тут поруч посадити. Я взагалі на сайт з квітами зайшла через цей клематіс. Хотіла гарний клематіс придбати до цієї опори. Бо фіолетовий мені як рослина подобається, а як квітка ні. Викопала яму, набрала такий перегній, перепрівший сюди в яму.
Зайшла на сайт обирати клематіс, а там, щоб придбати, потріб... не вистачало коштів, потрібно було дорожче замовлення робити, щоб відправили. Тому я ще троянду обрала. А вже як обрала і чекала на посилку, то прочитала відгуки і пишуть, що не дуже добре, не дуже чесно присилають. Присилають, але не ті, не те, що замовляєш. Пересорти. Дивлюсь, листя відрізняється. То вже точно не буде фіолетове, як оцей клематіс. Такий маленький. Подивимося, що тут за корінці. Корінців не видно. Де корінці? Дивіться, які тут корінці. Це тут такі загнуті якісь. Ось такі. Зараз я його розправлю і посажу в ямочку. Ось таке коріння. Називається Ліберті. Подивимось. Ліберті це чи не Ліберті. Самі понасівалися на гідочки. Полию.
А троянду хочу посадити ось тут прямо. Тут опора для винограду. Виноград у нас там аж туди не плететься, а опора пустує. Хочу закрити трояндою гарною. Ну, я думаю, що вона гарна, а там уже буде, яка буде. Але там зараз трава висока, тому треба йти брати косу і скошувати, а потім копати ямку. Пірій понаростав. Ой, як пахне скошеною травою, класно. Сильно не буду зараз скошувати, нехай притіняє, тому що зараз спека. Нормальні люди не садять троянди, <laughs> коли спека. Але раз у мене тоді не було настрою, а настрій я собі піднімаю новими рослинками. Тому буде троянда. І то це троянда на здачу. Добрий вечір, пані Мотя. Що ти за дохлу крису мені принесла? Фу, Мотя. Ну, в тебе, звісно, і смаки. Чудо-юдо, а не собака. Чудо-юдо. Якусь шкіру знайшла і бігає. Так. Чи хай буде, оця кучка хай ще буде. Ой. Буду дивитися, як переживе, то поскошую все довкола. Так, хочу, щоб воно було ось так гарненько. Ось так, щоб ця трояндочка буду садити тут. Так. Ого, тут земелька корінням заплетена.
Я взагалі ці відгуки почитала, відгуки не дуже гарні. Подивилася відео з відгуками. Дівчата незадоволені цими квітами, рослинами з цього розплідника, чи не знаю, що це. Ну, я ж уже замовила, то тому я звикла довіряти людям. О, собачки щось зляться. Чого злитесь? Собачки. Треба яма велика, бо я хочу багато сюди хорошої землі насипати. Я ще, правда, не знаю, що там за коріння. Треба відкрутити, подивитись. Ну, така замучена трояндочка. Ну, що зробиш? Вже яка прийшла. Будемо з такою. Все. Ай! Колола мене. Перегнійчик. Зараз подивимося, що вони нам напакували.
Ось такий ґрунт чорнючий. Довгеньке коріннячко. Треба підстригти. Сухеньке. Я б дуже хотіла, щоб це був саме той сорт, який я замовляла. Зараз зблизька вам покажу, що тут вже є маленькі біленькі корінці. Ой, аби ще фокусувалась камера. Так, може видно. Так, і ще тут суха, суха гілочка. Ми її теж зріжемо. Угу. А як її покласти краще? В який бік? В цей чи в цей? Не знаю, треба яму зробити ширшу. Мене не влаштовує так. Ширшу в цей бік. Оце корінечко наплелось. Оце я тільки на рослинках і тримаюсь. Зараз таке все. Так. Хочеться його спиляти, але думаю, оцю траву зрізати. Але думаю, нехай побуде, притінить. Тут же молоді паростки. Може їх відрізати. О, сирена виє. Вже москалі летять нас знов вбивати.
Не вгадали, не вп'єте. Піду ще по перегній. Не знаю. Може б люди робили по-іншому цю посадку. Але я не садівник. Сажу, як умію. Ось так. Хороший такий ґрунт. І цей намішаю, і цей. Так. Тепленької водички набрала. Ми добре зальємо, бо таке коріння було сухеньке. А це бутончик також нової трояндочки. Чекаємо, щоб вона показала колір. Вона така, називається Блакитний Ніл. Ну, на сайті вона називалась Блакитний Ніл. А який це буде Ніл, побачимо скоро. Згодом побачимо. З камерою біда, не фокусується взагалі не хоче. Щось із листочками. Чи це віруси якісь, чи це мороз побив. Мама її обробила від шкідників. Це я з розсади виростила такі квіточки. Малесенька, вже стільки бутонів. Я її прищіпувала цю. І це має бути або біла, або рожева. Накриють мої крокуси, які вже всю лягли, набирають сили цибулинки, щоб на наступний рік повернутися до нас з новими силами. Оце в такому стані зараз волошка українська. Ту, що я в Аврорі купувала. Зараз покажу, яка німецька. А це німецька, я їх садила в один день. Така малесенька, слабохонька. Но вона різнокольорова має бути, не синя, не тільки синя. Така слаба, як німецька допомога Україні. Сподіваємось, вона набере сили і покаже нам всю красу свою. Ось іще петунечка, Матічка. Хочеш понюхати петунечку? Чи ти хочеш її витоптати?
Краса. Вечоріє вже, сонечко заходить. Буду і я заходити. Дякую за перегляд. Може, комусь було цікаво і корисно. Красиве небо. Вітру немає.